Галиночка, усім гарного та спокійного і Богом благословеного дня. Бувайте усі живі та здорові з Богом. Щасливо, Галиночко Штинь. Хай Бог дає, щоб все було добре. Ельміра, привіт, привіт, Катерина Возна. Доброго ранку, Люба. Доброго ранку, Катеринко, і вам міцного здоров'ячка. Жизнь в Москві. Доброе утро, доброго ранку. Ельміра, доброго ранку, доброго ранку, Галина Гончарук. Доброго ранку всім друзям, чатівцям. Що ж ви такі жаднючі на лайчики? Прожимайте, не забувайте. Дякую, Галиночка. Доброго ранку і всього найкращого. двісті двадцять сім чоловік, сто десять лайчиків. Будь ласка, прожимайте. Юля, Катерина Возна, привіт. Сергій, Оля Чумаченко, привіт. Валерію. Ельміра, доброго ранку. Івана, Катерина Возна, доброго ранку. Сергій. Слава Україні. Мар'яшка, у нас шістнадцять тепла. Зрозуміла. Келка, здоровенькі були. Угостіть шоколадку з сахарі, са, сухариками. Зараз вона буде їсти сімочки. Ану, шоколадка! Я все бачу. Он квасольку йдіть молоденько попасете. Дивіться, тут яка файна зійшла. Ходіть сюди. Ходіть сюди, отут квасолька є. Може, ви її з'їсте? Іди сюди, о. На. На, іди сюди. Іди сюди. Не, ходи сюди. Не. Бачиш? Пасися на молодій квасольці. Не хочеш. Ти вже сімушків хочеш, бо я покликала. Мандаринка? Не. Білобока тобі не дам. Перша мандаринка з'їсть. Ні, перша мандаринка. От так, бо ти вредна. Так, коричка. Ти морда, ти противна. От тільки в тебе одної мордяка. Зараз, зараз, черниш, дам тобі. На. Зараз, зараз, мала, не. А тобі не дам, бо ти така нагла, як паровоз. На, мандаринка. Так, хто там ще хоче сямушків? Шоколадна? Ще хоче сямушків?
От не дам тобі морді. Так, все, кози, нема більше. А ні, ще є пару сімочків, зараз виберу всі. О! Все. Все, всім віддала, більше немає ніц. Все. Так, Катерина Возна, у нас хмарно, так як збирається на дощ, але тепло. У нас так вчора хмарилося, хмарилося, вечір пішов трошки дощик. Ну, ви знаєте, тут от трошки більший дощик пішов. Земля мокріша, як коло дому. Ха-ха-ха! Де силка на стрім? А я забулася. Ще комусь скинула по помилці, нажала. Ну, ладно. <laughs> Ха-ха. Надя без силки зайти не може. Де силка? А я забулася вайбер скинути. Йо, який тут комбайн наїхав у мене по городі. Так, Мец, Катерина Возна, доброго ранку. Даша, привіт всім. Післязавтра у мене буде нова колонка із маленьким і маленький мікрофон. Добре, Дашенька, хай тобі гарно служить. Гарного дня тобі, Таня, добрий ранок всім. Я є, писати не можу, лайк добавила. Добре, Таню, дякую, щасливо. Дівчата, хлопці, прожимайте лайчики, вже скоро година от буде, а в нас ще навіть нема сто п'ятдесят лайчиків. Юля Бойко, Таня Ворона, привітик, Женя, Таня, привітик, Мар'яшка, Таня, привіт, Івана, Таня, привіт. Так, всі вітаються з Танею. Юля, да, Даша, привіт, Катерина, добрий ранок, Таня, Тетяна Чабанець. Здравствуйте, Люба, вопрос.